Всім привіт, мої дорогенькі. Номер один кавуся, смачнесенька, з молочком, без цукру. Дві чашки води оприходувала, <laughs> зверху кавусю і зап'ю, да й буде порядок. Я тільки прокинулась. Ну, лягла вчора пізно. Пізно, ну, коротше говоря, неважливо. Встала та й добре. І слава Богу, як то кажуть. На дворі не холодно, пахне осінню. О, вже коти зібралися на цьому. Виходила, не було. На коврику тут, на килимку. От. А це вже сходяться. Річі спав з нами. А так більше, ой, ніяких новин немає. Всім хорошого дня, хорошого настрою, ну і смачної кавусі. Що сьогодні в планах? У планах поїхати у магазик, бо я щось страчаю останні дні. <clears throat> І хочу спробувати же ж спекти медовий рулет, так як Іра пекла в прямому ефірі. Вже в неї там у Тіктоці є відеорецепт цього рулета медового. Ну, от, якщо я знайду гарні вершки, бо виписала в інтернеті. А ще не йдуть вони мені чогось, не знаю, не вислали. Хоча заявку зробила. Якщо знайду в себе вдома гарні вершки, то забабахаємо сьогодні медового рулета. Ваше здоров'я! На голові зранку, це ж розчісувалася, це ж я його не можу даже при цей, розумієте, придавити. <laughs> Коротше говоря, ну що воно таке? Встаєш і не знаєш, як його докупи зібрати. Це поки голови не помию, толку не буде. А не хочеться ж зразу тільки око продрав і вже лізти в душ. Ну, хай хоч трохи треба розчухатися. Ну. Стерчить в різні сторони, да і все. Ну і хай стерчить. Хто мене бачить? Мене, кроме вас, ніхто не <laughs> бачить. Отак. Ой, зараз покажу кіно. Ой, побачив, що знімаю, вже чеше до мене. Що таке, Річі, що таке? <laughs> Треба купати тебе, викупати, а як? Ой-ой-ой. Зібрались ми з дідуликом у магазик. Дідуля. Вань, виїжджай.
Ти вже готова?
Да. <laughs> Готова.
Ой, закохалась і все. Зарядка до цих пір тримає і, ну, не підзаряджала. Ой, погнали ми.
Іди, мій маленький, іди. Не.
Це на Річика так, іди, мій маленький. Дружбан наш. Він ховається, вже заховався туди аж в угол. То треба йти, брати на руки, нести в сарай. Ай, спав з дідулею. До мене не йде. Біля дідулі. До мене йде, як їсти хоче, або води. От я вже знаю, коли він у хаті і хоче води. Він мене веде до ванної кімнати. Я йому там, в нього є <laughs> його мисочка. Ну, я її ховаю, як його немає. А як це я <laughs> налью водички поставила, він попив і пішов. Оце прийде до ванної і стоїть. Таке розумне. Так, прибули додому, купила все, що треба, ще добавка ось. <laughs> Кохва. І собі купила це на свої таблетки. То в дідулика є коробочка, у мене лежать у кульку на дивані те, що я п'ю, так хочу поскладати сюди його, щоб був порядок. І хай краще стоїть біля мене коробочка. А то купила молоко, мука, хліб собі цільнозерновий, дідулику батон. Що там ще? Вершки купила, ну, тільки вершки купила 33%. От, уже сьогодні перезвонили, відправили мені і 36, але поки вони прийдуть, так ми вже будемо <laughs> збиратися в дорогу. Коротше говоря, зараз трошки переобідаємо і буду випікати <laughs> рулет. Так, мої дорогенькі, і корж у мене вийшов такий, як треба, ще хай трішки схолоне. І крем збила, йо-майо. <laughs> Хоча сливки 33% оці брала. І сметанка 30. Сметана, не сметанка, а сметана теж 30%. Дуже смачний крем вийшов лимонної кислоти. Посилання на TikTok, де є відеорецепт на цей рулет. І сьогодні в 19:00 прямий ефір. У Іри буде пекти в прямому ефірі меренговий рулет. Кому цікаво, приєднуйтесь до її каналу. Ну, коли в неї буде час, вона буде виходити в прямі ефіри і щось розказувати, щось показувати, навчати. І, в общем, мені з нею дуже цікаво. Ірочка, дякую тобі, сонечко, за рецепт. Якщо і в мене вийшло майже, майже, майже так, як у тебе. Ну.
І так, дівчулі, обіцяла вам відзняти рецепт медового рулету, який ми вчора готували з вами в прямому ефірі. Значить, готуємо 4 великих яйця або 5 малих. Взбиваємо їх із 120 грамами цукру, 120 грам. Так, поки збиваються в нас яйця з цукром, гріємо мед, 110 грам меду і олії без запаху 60 грамів гріємо. Потім додаємо туди 7-8 грамів соди і заварюємо до такого стану, знаєте, карамельного кольору. Тільки не спаліть, бо буде гірке, як спалите. Так, і взбиті яйця це ми все вилили з вами. Знову перемішали вінчиком яйця разом з медовою цією сумішю. Додаємо 160 грамів борошна. Перемішали. Так, виливаємо в дечко, ставимо в розігріту духовку до 180 градусів випікатися без конвекції, вверх-вниз. На цьому етапі можна додати і горіхи, і родзинки, і мак, ну, все, що у вас є, до вподоби, що подобається. Випікаємо при температурі 165-170 градусів, трошки зменшите потім, як поставите його пекти. 8-10 хвилин. Будете бачити по ньому, що він вже готовий. Так, витягаєте на решітку, охолонув і робимо крем. 350 грам холодних вершків. У мене 36% тут на фото, ой, на відео. І додаємо до цих вершків ми цукрову пудру 75 грамів, перебили, збили, додали туди сметанки 350 грам, найжирнішої, якої у вас є, намастили, скрутили, все, готово. Можна зверху прикрасити чим завгодно, тим самим кремом, крихтою з цього коржа, або ж так, як у мене на даному відео, просто пудра. Так що, дівчатка, готуйте з гарним настроєм і все у вас.
Трішки часу, хай підхолоне, бо тепленький ще коржа. Треба, щоб він охолов. Нанесу крем, скручу, покажу далі. І притрушу цукровою пудрою на цьому все. Можна кремом. Ну, <laughs> там Іра все розказує. Все розказує, все показує. У мене є рецепт рулета, але з маслом. А в Іри з олією. Вона каже, що з олією виходить набагато смачніший. Тому, дівчатка, пробуйте. Все робиться дуже швидко. Міксер колотить, там грієте, там духовка <laughs> пече вже. Правда. Все дуже швидко. Щас тільки оце почекать, поки схолоне корж. Цей силікон, пергамент знявся, на бумазі ніде нічого навіть не пристало. Ну, взагалі супер знялось. І це ж у мене ж духовка, дівчата, пече на 200 градусів, я вам весь час кажу. Ну і ще ж Ірі кажу, що я її тоді збавлю на 180. Знаєте, наскільки я збавила? На 220. Так як паски пекла, не в ту сторону крутонула і все. Так він у мене швидко спікся.
Оце таке витворяю. Їхати до діток. Ну, ми плануємо 20-го чи 21-го, я не знаю, ще не вирішили точну дату. Спечу, Люда в мене дуже ж медовики любить, ой, любить. Я спечу їм і повезу теж рулета. Обов'язково. Мої рідненькі, мої дітки, ой, скучила вже, капець. Ну, малий <laughs> мені вчора видав по телефону. Коротше, не можна розказувати. І не їв би, і не пив би. На-на-на-на. Ай, смакота. Так, оце я даю жару. Дідуля у мене вчора просив ще сливовий пиріг. <laughs> Так куди ж, як світла не було. А сьогодні, кажу, медовик, всьо. Вибач мені, будь ласка. Завтра будемо бачити, що буде. Буде день. Щось і буде. О, треба гарно накладати. О, крему чималенько виходить. Можна точно, що ще й зверху його забемберить. Забемберить. Так. Ні-ні-ні. Ще якби навчитися рівно його, треба такий длинний шпатель. Хтось знає, де його куплять. В Аврорі я не бачила. Сьогодні й була, може, і є, <laughs> я не бачу. Погнали крутить. Так, не тікай, будь ласка, від мене. Ти вже раз мені в руки попався, то все, дорогенький мій рулетик. Отак, о. Так. Зараз ми його потрусимо. Ось я на дощечку покладу, бо ж у мене нема таких всяких, а досточка. Притрусила то крем, <laughs> трохи крему. Нічого страшного. Це ж для себе робилася, як краї не буду обрізати. Коротше, дівчатка, шик модерн, він такий м'якусінький. От м'якусінький такий корж, що його вже, ото Іра правду казала, що його можна зразу різати і їсти. Якби ще в мене ніж такий був. Може, пилочка дріже. Зараз спробуємо. О, звісно, що дріже, а чого не дріже? Крайок. Короче.
Реально, що я лимонної кислоти <laughs> не пошкодувала. Крем смачний навіки. Коли цукрову пудру їси, не можна носом дихати. Не взад, не вперед. Я аж сьогодні натушила грудинки. І то не всю половину вкинула в мороз. Захотіла на гойдалку сісти. Тут сонце, йду у кокон. Добре, що багато різних інгредієнтів. <laughs> Можна ще в гамаку полежати. Ой, сьогодні день доладній, жарко, так жарко на дворі. Я ото їхала в магазик, так вирядилась в хаті, змерзла, наділа кохту до довгого рукава, так я думала, що і облізу. Дуже жаркий сьогодні, гарний день. Як влітку. Мені 2 дні хочеться маринованих огірків. Кажу: дідуля, достань мені баночку, от хочеться самих огірків сісти і наїстись. Без нічого. Хай Бог милує, наче ото <laughs> при надії людина, так хочеться огірка. Ну, бувають такі моменти, але на ніч уже й не хочу, бо тоді води буде хотіться пити. А встанеш, я й так стаю. А то, що як <laughs> води похилю, так буде на ранок і біда. О, котам лафа, як тепло. Один у моїх ніг. Так, зараз приближу. Маркіз квітки сторожує, це Багіра, то сіромашка одна лежить, то друга, олійника десь нема і Васі. Десь, та вони десь лежать теж. <laughs> Ой, поки тепло, так і їм красота. Маркіз! Маркіз! Що ти там чешеш? <laughs> Вона грається. Грається із цим. З цепком. Комедія. З'їздили до Вітулі, до моєї, обмінялись блюдами. Ми їй рулета одвезли медового, а вона рибки дала нам переливної. Так можна і жити, а що робити? Ну і будемо ховатися вже на сідало.